Друзі, привіт! Сьогодні у відео ви дізнаєтесь топ-порад, або, як я це називаю, інструкцію від судді, яку можна взяти лише з одного рішення апеляційного суду, яке було винесено на користь громадянина і проти Т Ц К. У цьому рішенні, що мені дуже сподобалось, як людині, яка цінує красу в усьому, порядок та е, чітко, якісно виписаний текст, мені сподобалось те, що судді чітко розписали, що має бути з'ясовано, як це має бути підтверджено та що має бути встановлено для істини по справі, щоб захистити права людини. Ситуація, яку ми сьогодні розглянемо, стосується багатьох, оскільки вона про неявку за поштовою повісткою, розшук Т Ц К та як наслідок штраф. Але перш ніж я вам все чітко та по поличках розповім у цьому відео, не забудьте підпишіться прямо зараз на канал. Ви допомагаєте його розвивати, просувати ці відео в рекомендації, і це буде ваш такий особливий подаруночок сьогодні до Дня юриста. Коротко і стисло, в чому справа? Друзі, класика жанру, яка є в більшості, як я вже сказала, мало місце поштова повістка Т Ц К, неявка, розшук. Громадянин звернувся до суду і зазначає, що повістку поштою не отримував. Але ми ж з вами знаємо про ту таку підступну норму в постанові п'ятсот шістдесят, яка і зазначає про те, що ну нічого, що не отримав, головне, щоб була відмітка поштового оператору про неможливість вручення, і повернено це все до Т Ц К. І буде вважатись, що людині все вручено належним чином, ось така фікція. Ось на цю фікцію і на цю норму постанови п'ятсот шістдесят і послався суд першої інстанції, а громадянин з цим не погодився, тому що йому було відмовлено у позові, і звернувся до апеляційного суду. І от чому рішення апеляційного суду на користь громадянина ви сьогодні зрозумієте. Суд зазначає, що для притягнення особи до адміністративної відповідальності за неявку до Т Ц К необхідна сукупність обставин. Абсолютно вірно. Перше – це направлення повістки за адресою, повідомленої військовозобов'язаним під час оновлення даних чи адресою реєстрації військовозобов'язаного. Тут я зупинюся і дам свій коментар. Направлення повістки – це перше, що потрібно з'ясувати. Чи взагалі ця повістка була направлена? До речі, у своєму телеграм-каналі рекомендую, обов'язково підпишіться і там, тому що там дуже багато корисної юридичної інформації, роз'яснень, важливих новин. Ви будете знати все краще, ніж юристи. Потрібно зрозуміти, чи була взагалі направлена повістка як факт, чи вона існувала, тому що бували такі ситуації в рішеннях суду, це було показово, що людині навіть не направлялась повістка, її просто не існувало, або Т Ц К це взагалі не могли ніяк підтвердити. Далі дивіться уважно, за адресою, що зазначено? За адресою, яка була повідомлена під час оновлення даних, це в першу чергу. І, до речі, Це одне з найпопулярніших зловживань з боку Т Ц К, коли дійсно повістки направлялися не на актуальні адреси, наприклад, на адреси реєстрації, а людина вказала іншу адресу. І це також є підставою для того, щоб скасувати штраф Т Ц К. В моєму телеграм-каналі, хто підпишеться, перейде туди, побачить там в закріплених повідомленнях безкоштовний зразок заяви, для того, щоб спробувати в досудовому порядку спочатку звернутися до Міноборони та до Т Ц К, щоб зняти, наприклад, той розшук, який був на підставі того, що повістка була направлена на неправильну адресу. Деяким людям це допомагало, тому користуйтесь на здоров'я. Далі. Друге. Відомості про спробу вручити таку повістку. І тут я зараз поясню окремо від себе. Відомості про спробу вручити таку повістку особі. Що це означає? Це означає, що Т Ц К повинен довести, чи приходив взагалі листоноша, чи вкладав він до абонентської скриньки, якщо така є, ось це повідомлення, що є лист з Т Ц К, чи надсилав хоча б поштовий оператор ес ем ес про те, що є конверт з Т Ц К з повісткою. До речі, листоношу можна допитати і як свідка щодо того, чи була спроба вручення цієї повістки. І це, власне, те, на що звертає суд також увагу. І третє – це дотримання передбаченої процедури оповіщення адресата. І тут суд детально розписує ось ці правила надання послуг поштового зв'язку. Я, до речі, про це неодноразово в своїх попередніх відео на каналі також зазначала. Але що важливо, тут мова йде про опис вкладення. Це дуже важливий документ з юридичної точки зору, який завжди вам допоможе захистити ваше право. Це стосується і того, коли ви надсилаєте щось до державного органу або там до Т Ц К, обов'язково робіть це з описом вкладення. Це стосується і Т Ц К, на них покладений такий обов'язок надсилати ці повістки конвертом з описом вкладення. І от суд, коли дослідив матеріали справи, він з'ясував, що а опису вкладення то не було. Тож логічно, що незрозуміло і довести ніяк не можна, чи була в цьому конверті з Т Ц К взагалі повістка. І це насправді, друзі, не смішно, тому що, <laughs> так як деякі депутати зазначають, що у Т Ц К бідолашних немає коштів на друк повісток, <laughs> ну, можна припустити, що там і пусті конверти, а враховуючи те, що я зараз аналізую дуже детально судову практику і бачу, що у Т Ц К вже немає коштів і на судовий збір, і вони часто просять суди звільнити їх від сплати судового збору, бо немає грошей. Ну, тоді виникає логічне питання, а чи точно там в конверті є повістка, чи це так, знаєте, розраховано на те, що є ота постанова п'ятсот шістдесят, і це все так пройде.
Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, це дуже важливо, апеляційний суд на це також звернув увагу. Далі колегія суддів звертає увагу, що із наданої до суду копії конверту відправлення повістки не вбачається і зазначення номеру мобільного телефону позивача. А це означає, що позивач був позбавлений можливості отримати сповіщення за наявним номером телефону про надходження рекомендованого листа. Ну, тобто, ні номеру телефону для пошти немає, як вони повинні зв'язатися, ні доказів того, що там була всередині повістка, опису вкладення немає, ні доказів того, що була спроба вручення, що там листоноша або підтвердив це, наприклад, або там, що дійсно оператор поштового зв'язку спробував вручити або повідомити про ось цей лист Т Ц К адресату. Цього всього не було, і Т Ц К це не довели. І як вишенька на торті позитиву цього рішення, я би сказала, те, що суд застосував найважливіший принцип адміністративного судочинства, який полягає у тому, що саме суб'єкт владних повноважень повинен доводити вину і правопорушення з боку позивача. Суд зазначає, що відсутність обізнаності про виникнення обов'язку у людини не може свідчити про умисне невиконання такого обов'язку, а це вже, друзі, йде мова про склад правопорушення, тобто про відсутність умислу, відсутність вини, а це є обов'язковою умовою для того, щоб притягнути людину до відповідальності. І зважаючи на те, що Т Ц К нічого не довели, а вини немає, доказів немає, то, відповідно, суд апеляційної інстанції дійшов висновку, що потрібно скасувати постанову Т Ц К і закрити провадження у справі. Якщо вам це відео було цікавим та корисним, пишіть свою думку в коментарях, сигналізуйте, ставте лайки, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.